Шалом, я кутрінько Вікторія, президент Чернівецького ліцею No15 Орт. І разом з представниками учнівського парламенту Кнесет ми організували щорічну благодійну ханукальну ярмарку. ханука ханука. Ханука це свято світла. Саме тому ми робимо багато добрих став цей світлий час. Ала ала Щорічна благодійна ханукальна ярмарка є традицією нашого ліцею. Ми представники учнівського парламенту Кнеси. Протягом двох днів ми провели щорічну благодійну ханукальну ярмарку. Нам вдалося зібрати 28 572 гривень. Ці гроші підуть на потреби з зу.